У кожної людини свій унікальний життєвий шлях. Пірнаючи у світ самопізнання, побудувавши та проаналізувавши свою матрицю долі, розрахованою за вашою особистою датою народження, ми отримуємо знання про свій характер, таланти, родові програми, призначення та багато іншого. І насправді наше життя, наше майбутнє – це результати наших дій. Ми самі можемо будувати своє життя і отримувати бажане. Тільки нам вирішувати, як проживати своє життя за плюсом або за мінусом наших енергій. І доказом тому є люди, які мають однакову дату народження, але життя в них зовсім різне. Ось багато хто з нас проживає своє життя за мінусом, навіть не здогадуючись про це, просто думають, що вони мають таку долю. Розібратись із цим ніколи не пізно. І сьогодні я розповім, як же працювати зі своєю матрицею долі, з чого починати, а головне, розповім, як переводити ваші енергії у плюс. Переглянувши це відео до кінця, ви вже ніколи не зможете дивитись на своє життя тим самим поглядом. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки та давати зворотній зв'язок. Це дуже важливо для розвитку каналу. Є певні умови Ютубу, тому весь час я нагадую про це. Бо тільки завдяки вашим лайкам та коментарям Ютуб розуміє, що відео цікаве та корисне для вас і дає можливість іншим побачити це відео. Так ось, побудувати свою матрицю долі можна в інтернеті, в калькуляторі додавши туди свою дату народження. А можна це зробити самостійно. Робити матрицю самостійно – це справді класно. Чому? Тому що ви розумієте, звідки береться кожна енергія, та розумієте, чому ця енергія стоїть тут, а не в іншому місці. І це все полегшує подальше розуміння енергії і роботу з ними. Як побудувати свою матрицю долі самостійно, я розповідала у попередніх відео. Посилання на них я залишу в описі під цим відео. При розборі матриці для своїх клієнтів я дуже докладно розписую кожну енергію, її плюси по пунктах і її мінуси, і розповідаю про те, як проявляється в житті та чи інша енергія в плюсовому прояві або в мінусовому. Для тих, хто забув, я швидко нагадаю, що центр нашої матриці – це наш характер, це те, що ми є по-справжньому, це наш стрижень. Призначення – це шлях, яким нам треба йти, це сенс нашого життя. Кармічний хвіст – це те, що нам заважає у цьому житті реалізовуватись. Потім в нас ще є візитна картка – це те, як нас бачать люди. Є в нас ще таланти, є в нас камінь спотикання наших фінансів, зона фінансів та зона відносин. Ну, ось це основні такі зони в нашій матриці.
Починати роботу над власною матрицею я рекомендую із центру матриці, з нашого характеру. Для цього потрібно дуже добре вивчити енергію, яка стоїть у вашому характері, розібрати сильні сторони, плюси та мінуси та зрозуміти, що є конкретно у вас. І ось давайте на прикладі п'ятої енергії подивимося, як це робиться. В попередньому відео я розповідала, я залишу під цим відео посилання на нього, як ця енергія проявляється в житті, в плюсовому прояві та в мінусовому. Але для роботи та для переведення енергії з мінусу в плюс дуже важливо знати конкретні риси, щоб розуміти, з якими рисами нам треба працювати. І ось давайте розглянемо ці плюси та мінуси. Ось плюси по цієї енергії будуть. Це бажання навчатись по п'ятій, так? Це буде бажання навчатись та навчати інших, сімейність, прихильність до традицій, професіоналізм, системність, консерватизм та порядок у справах, відповідальність, надійність, доброта. Ну, там ще багато рис, а це ось такі найголовні плюси. А мінуси з цієї енергії будуть бажання подавляти та обмежувати, невизнання чужої точки зору, категоричність, небажання передавати знання, а бажання повчати, гординя, гіперконтроль, егоїзм, емоційність, нетерпімість, конфліктність, ну і так далі. І ось ви берете та дивитесь, що є конкретно у вас, саме за пунктами. Ну, наприклад, егоїзм немає, гіперконтроль так, є, гординя є, бажання придушувати та повчати теж є. І так працюєте з усіма мінусами. Тільки відповідати собі потрібно чесно, тому що ви обманюєте насамперед себе. Таким чином, ви зрозумієте, які ваші сильні сторони і які ще у вас є сильні сторони, але вам їх треба розвивати. І над якими мінусами вашого характеру потрібно працювати саме вам. При індивідуальному розборі матриці я даю по кожній енергії конкретні рекомендації, і ви точно знаєте, що і як вам треба робити. Потім варто розібратись з призначенням. Основне призначення – це і є шлях, яким нам треба йти, і сенс нашого життя. Варто добре вивчити цю енергію і зрозуміти, що ж вам потрібно зробити в цьому житті, а що взагалі ніколи не можна робити при ніяких умов. І ось тільки після цього можна вже починати опрацьовувати свій кармічний хвіст.
Багато хто починає працювати над своєю матрицею саме з кармічного хвоста, але я не раджу так робити, тому що в кармічному хвості всі наші енергії в мінусі, і потрібні ресурси, потрібна сила для того, щоб розібратися з цими енергіями, розкласти їх по поличках і почати їх виводити в плюс. А силу, енергію та потенціал ми можемо отримати, тільки пропрацювавши свій характер і наповнившись від своїх плюсів, а потім працювати з мінусами. І ось коли ми пропрацювали все це, тільки тоді і можна починати опрацьовувати свою зону відносин і зону фінансів. Тому що, якщо ви не пропрацювали свій характер, якщо ви виявляєтесь за мінусом, то, звичайно ж, ви і притягуватимете мінусового партнера. І про які ж якісні відносини можна взагалі казати? Тому не потрібно поспішати, лізти в ці зони. Спочатку пропрацюйте свій характер, свій кармічний хвіст, зрозумійте себе, зрозумійте, чому відбувається так, а не інакше, і тільки тоді почніть працювати над своїми відносинами та фінансами. Щодо фінансів, то їх ми починаємо опрацьовувати з камня спотикання наших фінансів. Саме ця зона відповідає за те, що заважає припливу наших грошей, наших фінансових можливостей у наше життя. Тому спочатку розбираємось з цією зоною, з цією енергією. Коли ми розберемось з нею, тоді вже в нас відкривається вся наша зона фінансів. І ми дивимось там вже що до чого. Після опрацювання своєї матриці долі перші результати ви помітите одразу. А ось глобальні зміни приходитимуть поступово. І крок за кроком покращуючи своє життя, ви подивитеся на себе через рік та побачите величезну різницю. Ви станете розуміти, чому з вами відбуваються саме ці події, навчитесь аналізувати поведінку людей, як близьких, так і колег. Зможете легко знаходити з ними спільну мову та покращити погані стосунки. Ви побачите причинно-наслідковий зв'язок подій, які з вами відбуваються. Ну, ось кажучи іншими словами, ви зможете навчитись за допомогою матриці долі керувати своїм життям, тому що все, що з нами відбувається, це лише результат наших дій, і ніхто інший за наше життя не може відповідати. Клієнтам, які приходять до мене на розбір матриці, я даю дуже детально аналіз їх матриці у форматі Word. Там повністю розписано все дуже докладно. Це настільки докладно, що просто залишається брати та йти працювати. Крім того, до матриці додається ще й алгоритм роботи з матрицею. Це дуже докладно описується, ось що і як потрібно робити. Кому потрібен повний розбір його матриці, де будуть розписані та розібрані всі енергії та зібране в єдине ціле, то записуйтесь на розбір у будь-якому зручному для вас месенджері, вказаному на моєму каналі.
Підписуйтесь на мій канал, і на своєму каналі я розповім поступово про всі 22 енергії і про їх прояви в кожній зоні нашої матриці. Якщо вас цікавить якась конкретна енергія, то пишіть у коментарях чи в особистих повідомленнях, і ми будемо розбирати її в першу чергу.